Да, і Сиренка немає.
Оце сьогодні футбол, я понимаю.
А Сіренко де?
Просто блоки, блядь.
Програли, а ви хочете, щоб Сіренко танцював. На щастя. Давайте, вас же знімають.
Ромчик почти в сухую простоял. То Пашка просто стал в защиту.
Блядь, Ромчик, а так в один момент ти, блядь, ото за бок схватився і я, блядь. Так іменно стебнуло два рази.
Я то як почало, блін, я еле ходив.
Тобі стебнуло іменно так, наче по печені, і мені два рази так іменно.
Да что ж вы, блин, влюбили сразу начали.
Ох і Оля. Красава. Адам, Повороти.
Она же еще не это, не убежала никуда, они уже начали гасать.
Я локтем ударила десь.
О,
Нету достать новых кроссовок?
Там всі вони забивалися на шорки високі.
о, диви, і копає.
Да.
Что случилось?